Дивіться, як Amazon пов'язаний з росіянами. Дивіться, в Амазоні, зараз в Німеччині, всі оці, дивіться, він же електронний, бачите, він їде. Вони у них електронні. Саме цікаве, ці автівки вантажні в Amazon розробив російський тип, який раніше розробляв Йотафон. Пам'ятаєте, був прикол з цим Йотафоном в е, Рашки. От, будь ласка, тепер по всій Європі, по всій Німеччині їздять е, отакі автівки, електронні повністю. Е, за, а, а розробник у них цей росіян, я не пам'ятаю, як його зовут, я нам, може, напишу, чи в офісі напишу, як його зовут. От, розумієте, що відбувається. І я призиваю українців, я тут просто дуже знаю багато інженерів, розробників, технологів, які щось намагаються зробити в Європі і не можуть. Старайтесь, шукайте гранти. Ваш єдиний шлях – це тільки знайти грант, щоб його одобрили, якісь патенти, десь знайти гроші на ті патенти. Блін, наскільки це важко. От здавалось би, здавалось би, для того, щоб розробити отакий от електромобіль і пустити його в хід, потрібно було вкласти там декілька мільйонів, а я думаю, навіть мільярдів, потім їх одобрити, протестувати, запустити, щоб воно все працювало, і воно дійсно зараз їде, і у них, ну, все, все купається і все прибутково. Якого я у росіян все норм? Я даю гарантію, це сто відсотків, це правда. Українці більш талантливі, смишльоні, розумніші, більше ай к'ю вище. І у українців більше шансів і потенціалу. Справа в тому, що цей йотафон, у нього ж бабки на це все були запустити, а в нас нема. От поділіться в коментарях, ну що нам робити? Вообще, повідправляйте друзям, може на, назбираються люди, побачать ля, люди, які дійсно можуть щось зробити. Ви там в коментарях законектитесь, поспілкуєтесь, може скинетесь на один проект та запустите щось в Європі та покажете, як воно має працювати і взагалі на що здатні українці. Тільки можемо складати гарну конкуренцію і бути краще, ніж вони. Тільки так. Ну давайте в коментах поспілкуємося, що нам для цього треба зробити, щоб ми їх опередили в Європі або хоч один проект запустили. І я знаю людей, які можуть, але їм не вистачає бабла. Ну, ну що робити? Давайте спілкуватися в коментах, я там повідповідаю вам.